Звідки з'явився Всесвіт? Як зародилося життя на планеті? Що було спочатку – яйце чи курка? Одвічне питання. Не одне покоління людей дискутує про першопричину всього, що існує на Землі. Ми живемо на унікальній планеті Земля та оточені райськими умовами для життя людини. У світі все взаємозалежне, гармонійне і підпорядковується законам Всесвіту. Відповіді на ці питання дасть нам один із основоположних законів науки та всього Всесвіту – закон причини і наслідку. Він говорить про те, що причина завжди більша за наслідок. Цей закон, як і всі закони, працює незалежно від того, чи знаємо ми про нього чи ні. Він працюватиме у будь-якому разі, за нас чи проти нас, і не може бути інакше. То що було спочатку і звідки з'явився Всесвіт? За законом причини і наслідку, те, що створило Всесвіт, має бути більшим і могутнішим за нього. Звернімося до Святого Письма. На початку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. На перших сторінках Біблії сказано, що Бог створив небо, землю та все, що на ній. Бог створив світ Словом. У цьому ми бачимо, як спрацьовує закон причини та наслідку. Причина всього живого на землі – це Бог. Як наслідок ми бачимо світ, у якому ми живемо. Адже причина завжди набагато вища за наслідок. Подивимося на час. Сьогодні так популярно жити у моменті. Немає минулого, немає майбутнього. Ми тільки тут і зараз отримуємо насолоду від життя. Фокусуємось тільки на тому, що відбувається зараз, і більше нас нічого не хвилює. Це нам допомагає позбутися всяких збентеження та сумів. Але вже сьогодні лікарі кажуть, що часто під приводом «я в моменті» люди просто хочуть уникнути реальності, зняти з себе будь-яку відповідальність. Лікарі кажуть, така позиція приводить до інфантилізму, небажання розвиватися та змінюватися. Коли навіть, будучи старим, як дитина, тупаєш ногами і вередуєш. І це проблема нашого суспільства. Якщо причина – життя в моменті, тоді наслідок – діагноз.
Давайте подивимося далі. Закон причини і наслідку каже, що причина часу набагато більша, вона має бути вічною. І це Бог, який поза часом. Простір Всесвіту такий неосяжний, що взагалі неможливо порахувати, де він закінчується. Але він має кінець. Простір – лише наслідок. Але створити його міг лише безмежний та вічний Творець, і він над часом та простором. Наступне. Сьогодні генетика відкрила, що будь-яка форма життя, рослинного або тваринного, так само і ми, люди, це все складні закодовані системи. В основі нас є інформація, але інформація не могла з'явитись сама собою. Тобто є інтелект, який стоїть за нею. Це і є першопричиною, всемогутній Бог. Причина завжди більша за наслідок. І якщо цим законом нехтувати, він працюватиме проти нас. Ви запитаєте, але яким чином весь цей простір, всесвіт і час стосуються мене та мого життя? Біблія формує закон причини і наслідку у житті так. Які думки людей, такі вони є. Наші думки – причини, а те, що оточує нас, робота, наша сім'я, наші діти – це наслідок. Ніхто не винен у тому, що відбувається у нашому житті. Ми самі творимо свою долю. А люди і події набувають лише того забарвлення, яке ми їм надаємо. Це все наш світ та наші думки. І якщо ми знайдемо правильну причину, якщо виправимо її на вічну, то наше життя зміниться. Подивимося на прикладі народження дитини. Коли народжується дитина, люди кажуть, це те, заради чого я живу, моя причина. Але через час приходить розчарування. Діти не справджують очікувань батьків, виростають, йдуть і втрачається сенс життя. Все вже не так, як хотілося. Чому? Тому що причина не може бути меншою за наслідок. Дитина має бути наслідком, а причина зовсім іншою і набагато більшою. Тоді ваш син чи дочка житиме в благословенні, а не в проклятті, виконає волю Божу на своє життя і служитиме Господеві. Це має бути причиною. Тоді як наслідок будуть щасливими і батьки, і діти.
Візьмемо сферу роботи, успіху та грошей. Якщо причина нашого існування та сенс життя – це лише гроші, то у разі війни, епідемії чи природного колапсу, коли ми втрачаємо гроші та матеріальні цінності, разом із цим ми втратимо і весь сенс нашого життя. Якщо причина матерія та гроші, тоді наслідком буде тління, руйнування, втрати та смерть. Причиною має бути всемогутній Бог. Господь не проти, щоб ми заробляли, щоб у нас були гроші, але ми повинні визначитися із сенсом життя, з метою та причиною нашого існування. Адже цей закон працює проти нас, якщо ми поставили на перше місце гроші. Як наслідок, ми отримаємо нещасне та незадоволене життя. Адже Біблія каже, що душа поширюється як пекло, вона завжди незадоволена, що їй не дай. Тому нашою причиною завжди має залишатися Бог і Його воля. Візьмемо ще одну сферу – це сім'я та любов. Кожен мріє одружитися чи вийти заміж, знайти свою кохану чи коханого. Але якщо це причина, сенс і все, на що ми витрачаємо наш час, ресурси і все життя, то ми точно не прийдемо до щасливого і довгого життя в шлюбі. Почнуться проблеми, дорікання, кудись піде любов. Підсумок – нещастя та розчарування. Адже сімейне життя – це наслідок, а причиною є спільне служіння Богові та людям, разом виконувати волю Небесного Батька. Бог має бути на першому місці, тоді все інше буде на своїх місцях. Сім'я, діти, робота і всі матеріальні блага та бажання не можуть бути причиною, інакше по фінішу все це зазнає краху. Бог над усім, і Він – першопричина всього. Коли ми, Станіслав та Юлія Салтаненко, зрозуміли це, то залишили все своє щасливе та комфортне життя на південному березі Криму, змінили причини нашого життя та кинулися за Богом, служити людям у повоєнному Придністров'ї, відкривали церкви та проповідували Євангеліє Ісуса Христа. Багато хто, дивлячись на наше життя і служіння, сьогодні говорить, у чому секрет такого зростання і посвяти Богу? Але люди дивляться на наслідок, а причина, мета нашого життя та служіння – це вічне життя з Богом. Тому ми служимо Господу вже близько тридцяти років, започаткували міжнародну місію «Слово Боже», відкрили понад сто церков по всьому світу. Щодня тисячі людей переломлюють духовний хліб насущний, як навчав Ісус Христос у молитві «Отче наш».
І всі церкви, молодь, врятовані душі, вся творчість, мюзикли, пісні, канали у Ютубі та всі матеріали – це наслідок у нашому житті. Тому що наша причина – це Бог, Його воля, Його царство і життя вічне. Ми написали книгу, вона називається «Останні будуть першими». У ній викладено практичні кроки, причини та наслідки, за якими ми рухалися від початку і які дали результат. Сьогодні ми продовжуємо рухатися цими кроками. Ви можете завантажити книгу на нашому офіційному сайті. Ось і весь секрет. Причини, які були у нас, це Бог і вічне життя. Закон причини і наслідку каже, якщо ви заплуталися у ваших думках та ідеалах, але хочете мати щасливе життя у Богові, то для вас є простий вихід. Знайдіть того,